Канал SOVA OK для дорослих та дітей.
Найбільший сніговик у світі. Ура! Тато повернувся з роботи! Закричав Стен. Нарешті! Він кинув свого іграшкового лицара на підлогу й почимчикував до дверей. Тату, ми підемо в басейн? Нетерпляче запитав він. У басейн? Здригнувся тато. Зараз надто холодно, сніг іде. Але ми ходимо плавати щотижня, заперечив Стен. Сьогодні я дуже втомився, зізнався тато. Чому б тобі не погратися з лицарським замком? Це також весело, еге ж? Але Стенові зовсім не хотілося гратися з іграшковими лицарями. Йому кортіло плавати зі своїм найкращим другом, з татом. Спочатку Стен ударив у ворота іграшкового замку стінобитним знаряддям. Ну, чекайте, закричав він ворогам у замку. Ось я до вас доберусь. Стен дістав свою катапульту. Він поклав величезний валун у ківш і прицілився в замок. Але камінь пролетів над стіною і влучив прямісінько татові в око. Тато рвучко підхопився. Ти можеш дати мені спокій хоча б на 5 хвилин? Сердито запитав він. Вибач, тату, прошепотів Стен. З мене годі, вигукнув тато. Одягай пальто та йди пограйся на вулицю, щоб я міг поспати. Але на вулиці дуже холодно, заперечив Стен. Ти впевнений, що ми не можемо піти в басейн? Знаєш що? Запропонував тато. Якщо ти зліпиш сніговика заввишки з наш будинок, я встановлю басейн у садку. Обіцяю. За кілька хвилин Стен уже стояв у садку й дивився на дах будинку. Я ніколи не зможу зліпити такого великого сніговика, засмучено зітхнув він.
Але все одно вирішив спробувати. Спочатку Стен зліпив маленьку сніжку й заходився катати її по саду. Сніжка дедалі більшала й важчала. Врешті-решт хлопчик більше не міг зрушити її з місця. Стен подивився на цю купу снігу розчаровано. Він миттю збагнув, що вона занадто мала. Снігові кулі для величезного сніговика мають бути набагато більшими. Раптом Стен почув здалеку звук дзвіночка. Це Рашид, продавець супу, їхав униз вулицею. «Привіт, Рашиде!» – гукнув йому Стен. «Можеш допомогти мені? Я ліплю сніговика заввишки з наш будинок. Мені потрібні дуже великі снігові кулі». Рашид подивився на будинок і почухав потилицю. «Тоді в тебе ще чимало роботи», – відповів він, – «але я допоможу. Відтоді, як я зліпив свого останнього сніговика, минуло вже років із 20. Сподіваюся, я ще не забув, як це робиться». Рашид був високим і дужим. Разом із Стеном вони почали катати снігову кулю по саду. Куля ставала дедалі більшою. «Це буде суперкуля», – підбадьорював Стен. «Нам потрібні ще кулі», – сказав Стен й одразу почав катати нову сніжку. Рашид узявся допомагати йому. «Що ви робите?» – приязно запитав хтось. Це був фермер Вальтер, який їхав на тракторі до сараю. «Ми ліпимо сніговика розміром із будинок», – відповів Стен. «Хочеш нам допомогти?» «Залюбки», – засміявся Вальтер. «Навколо стільки снігу, що роботи на фермі не надто багато». Тепер, коли на підмогу прийшов ще й фермер Вальтер, катання снігових куль пішло швидше. Тому друга куля виявилася ще більшою за першу. «Але як ми поставимо їх одна на одну?» – запитав Рашид. Фермер Вальтер знайшов вихід. Він дістав із причепа довгу дошку та притулив її до найбільшої кулі. «Тепер ми зможемо закотити одну кулю на іншу по дошці», – пояснив він друзям. І з неабиякими зусиллями їм вдалося поставити кулю на місце.
Ну, нарешті, сказав Стен задоволено, ще одну кулю й усе. У чудовому настрої вони почали катати нову кулю. Але як ми поставимо цю кулю нагору? Запитав фермер Вальтер, коли третя куля була готова. Моя дошка надто коротка для цього. На щастя, біля дверей саме зупинилася Міла. Вона розвозила напої на великій вантажівці, позаду якої був причеплений потужний навантажувач. Міло, можна ми використаємо твій навантажувач, щоб закінчити сніговика? Запитав Стен. Звісно, засміялася Міла. Рада допомогти. Міла майстерно підвела навантажувач ближче. Вона підняла важку снігову кулю і поставила її зверху на дві інші. Це виявилося нескладно. Ова! Закричав Стен. Сніговик ще й досі замалий. Він має бути таким високим, як наш будинок. Давай-но скатаємо ще одну кулю, запропонував фермер Вальтер. Чудово! Вигукнула Міла. Я за. Усі разом вони радісно взялися до четвертої кулі. Цього разу справа йшла набагато швидше. Стоп! Закричав Стен. Досить, інакше голова стане завеликою. Але як же ми поставимо цю кулю нагору? Зітхнув Рашид. Навантажувач недостатньо високий. Я знаю, хто може нам допомогти, сказала Міла. Вона підійшла до своєї вантажівки й узяла телефон. Цікаво, кому вона телефонує, подумав Стен. За 5 хвилин Стен помітив здалеку сині блимавки. Наближалася велика червона вантажівка із драбиною. Біля будинку вона зупинилася. Це мої друзі з пожежної команди, посміхнулася Міла і показала на пожежників, які виходили з кабіни. Вони будуть раді погратися зі снігом. Пожежниця Зоя одразу взяла командування на себе. Гайда, всі разом ми маємо помістити кулю в кошик на драбині, сказала вона. На рахунок 3. Раз, два, три. Піднімаємо. Стенові дозволили стояти на драбині разом із Зоєю. Драбина почала повільно висуватись. Діставшись потрібної висоти, вони поставили снігову кулю на місце. Ми це зробили! Зрадів Стен. Сніговик вдався навіть вищий за наш будинок. Коли Стен спустився донизу, то не повірив власним очам. Усі його друзі шукали прикраси для сніговика. Дивіться, з цієї кастрюлі можна зробити капелюшок, сказав Рашид. А з цього пожежного шланга буде чудовий шарф, підказала Зоя. Оце так, дуже вам дякую, засміявся Стен. Тепер наш сніговик стане ще гарнішим. Зоя та Стен знову піднялися драбиною та прикрасили сніговика. Найбільша кастрюля для супу Рашида перетворилася на капелюх, а одна з парасольок від сонця Міли слугувала носом, а черствий батон хліба від фермера Вальтера – ротом. Очі зробили із пляшок, а із двох драбин змайстрували руки. Усе це доповнював довгий пожежний шланг на шиї сніговика. Роздивившись результат, фермер Вальтер почухав потилицю. Який чудовий сніговик, пробурмотів він. Стен засміявся. І він вищий за наш будинок. Тепер тато, напевно, встановить басейн у садку. Стен щодуху помчав до дверей будинку і заходився завзято натискати кнопку дзвінка. Тато відчинив двері. Стен урочисто проголосив. Любий татусю, ти обіцяв установити басейн, якщо я зліплю сніговика заввишки з наш будинок. Що ж, іди подивись, він готовий. Тато не міг повірити власним очам, коли побачив сніговика. Я зробив його разом зі своїми друзями, з гордістю сказав Стен. Давай установлювати басейн. Але ж зараз зима, вигукнув тато, і надто холодно, щоб плавати. Ти обіцяв, зітхнув Стен.
А обіцянки треба виконувати. Це правда, посміхнувся фермер Вальтер. Обіцянки треба виконувати. Ми всі допоможемо. Тато дістав басейн із сараю, і всі почали допомагати його встановлювати. Зоя за допомогою пожежного шланга наповнила басейн водою. Рашид нагрів кілька казанів води, щоб вода в басейні стала теплою та приємною. Фермер Вальтер спорудив сидіння з оберемків сіна, а Міла дістала з вантажівки кольорові парасольки від сонця. Басейн вдався дуже красивий. Коли басейн був готовий, Стен і тато одягли плавки й пірнули у воду. Ура! – закричав Стен. Це найкращий басейн у світі. Тепер ми зможемо плавати разом, засміявся тато. Тату, запитав Стен, а якщо я завтра зліплю велику сніговиху, ти влаштуєш мені джакузі?
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.